Ми живемо в Україні і дуже любимо її. А наші українські народні казки просто шедевр. Сьогодні пропоную до вашої уваги казку, яка називається «Пан Коцький». Слухайте її уважно, щоб відповісти на запитання. У одного чоловіка жив кіт, а був старий, що занедужав і перестав мишей ловити. Взяв він кота і вивіз його в ліс. І думає, на що він мені здався? Тільки буду зря його годувати, нехай в лісі живе. І залишив кота у лісі, а сам пішов. Ось іде йому назустріч лисичка. Та й каже: ти хто такий? А він відповідає: я пан Коцький. Тоді й каже йому лисичка: будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Кіт і погодився. Привела лисичка до своєї хати і все йому годить. То курочку уловить, сама не з'їсть, все несе йому. Ось якось побачив зайчик лисичку та й каже: я прийду до тебе в гості. А лисичка йому й каже: є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовку, ведмедю, дикому кабану. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо ми йому обід. Стали міркувати, кому що принести. Вовк і каже: я піду по м'ясо. Дикий кабан і каже: а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь каже: а я меду принесу поласувати. Зайчик і каже: а я принесу капусти. Принесли вони все, що потрібно для обіду, і почали варити обід. А як сварили обід, почали радитися, кому ж йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан каже: я теж не повороткий. А вовк каже: а я вже старий і трохи не добачаю. Тільки тобі, зайчику, прийдеться. Так і вирішили. Пішов зайчик до лисячої нори. Лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть, і спитає його: ти чого сюди прийшов? А просили ведмідь, вовк та дикий кабан, я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона каже: я як з ним прийду, а ви поховайтеся, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й каже: "Ховайтеся, — казала лисичка, — бо як прийде пан Коцький, то розірве нас". І почали вони ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стог сіна, кабан сховався під стіл, а зайчик лізе під кущ. Коли це іде лисичка з паном Коцьким. Як побачив на столі багато м'яса пан Коцький, та як зам'явчить. Мяу! Як почули звірі, їм почулося, що він сказав "мало", і злякалися, він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти все, що бачив, а як наївся, то й заснув на столі. Поки кіт спав, кабан лежав під столом, і його вкусив комар за хвіст. А він хвостом як крутнув, кіт подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст схопився та тікати. Тільки його і Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та заліз так високо, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище, вище лізти по дереву. Та й упав.
Як Схопилися усі звірі, та як дременуть, А ведмідь упав та гуп і просто на вовка, мало його не
Бо дерево його не видержало. Тільки їх і видно, а заєць і собі за ним забіг не знаю куди. А потім, коли зійшлися, та й кажуть: "Ось такий малий, а тільки то нас усіх не поїв". Малята, вам сподобалась казка? А ви пам'ятаєте, як вона називається? Звісно, це "Пан Коцький". А яка це казка? Це українська народна казка. А скажіть мені, будь ласка, а хто ж головний герой в цій казці? Звісно ж, це пан Коцький. А хто ж виявився на самому ділі головним героєм? І хто це? Це кіт. Він маленький, а бачите, як він зміг злякати таких звірів великих. А тепер я хочу, щоб ви мені намалювали, наклеїли, або зробили аплікацію, або виліпили героя, який сподобався вам найбільше. Може, хтось з вас захоче розповісти і вислати відео. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші роботи. До побачення!